Народний депутат Кириленко передає своє право на виступ народному депутату Ляшку.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні радіослухачі, шановні телеглядачі! Нещодавно Світовий банк оприлюднив інформацію, що Україна займає перше місце в світі за кількістю податків. Так само нещодавно Державна служба оприлюднила інформацію, що в Україні понад триста тисяч чиновників. Переді мною виступала колега з іншої фракції, яка вже повідомляла про те, що казначейство масово блокує платежі, е, найелементарніше. От я недавно був у Бахмацькому районі Чернігівської області, люди скаржаться, не можуть заплатити тринадцять тисяч гривень за обладнання теплого туалету в сільській школі. Два дні тому був у Вертіївці Ніжинського району Чернігівської області, де люди не можуть заплатити тридцять тисяч гривень за ремонт даху дитячого садка. І дитячий садок, де вісімдесят дітей, тече, і діти вимушені знаходитися в таких умовах. Тому ці цифри, з одного боку, кількість чиновників сотні тисяч, найбільші в світі і найбільша кількість податків, найбільша кількість прокурорів, суддів, міліції так званої, яка оберігає владу від народу, а не народ від злочинців, від тих, хто порушує їхні права. Це все свідчення того, що країні треба радикальні зміни. І перше – це зміна влади, зміна уряду, зміна президента і усунення від влади Партії регіонів, яка сьогодні загарбала владу. І коли президент Янукович на відкритті сесії виходить, розказує про те, що піднімається рівень життя громадян, так, піднімається. У тих громадян, які служать нинішній владі, у тих громадян, які обслуговують Партію регіонів, у тих громадян, які присмокталися до бюджету, які приналежні до сім'ї, які не сплачують податків олігархи. От в оцих громадян статки збільшуються, вони стають мільярдерами. А в тих громадян, які живуть по селах, по містах, які вивчили своїх дітей і не можуть їх ніде працевлаштувати, у тих громадян, які ось картоплю збирають, як на моїй рідній Чернігівщині, і ніде її не можуть по нормальній ціні продати. От в цих громадян ситуація значно і значно за останні роки погіршилася. Вихід один – це радикальні політичні, економічні і соціальні зміни, скорочення чисельності Верховної Ради, обмеження повноважень депутатів Верховної Ради, зняття депутатської недоторканності, скорочення чисельності чиновницького корпусу, якого у нас триста тисяч, скорочення, радикальна ротація міліції, прокуратури, судів. Тобто оце те, що треба країні. І коли вчора розглядався законопроект про покращення інвестиційного клімату, то цей клімат інвестиційний покращиться, коли в Україні не буде корупції, коли в Україні буде незалежне правосуддя, коли в Україні шануватимуть приватну власність. От тоді буде насправді покращення в Україні. Геть Партію регіонів, яка знищує країну, геть нинішню владу!